Сьогодні я починаю новий етап очищення організму, і це програма Parashield. Це другий крок після нашого детоксу, і сьогодні розповім, чому ця програма така важлива для твого здоров'я, волосся, шкіри і навіть імунітету. Ну, по-перше, це натуральна програма, яка допомагає позбутись паразитів, що можуть бути в організмі. І, як ви знаєте, багато проблем зі здоров'ям можуть бути викликані саме ними. Важливо знати, що паразити можуть порушувати і роботу Ш К Т, спричиняти проблеми зі шкірою, волоссям і навіть ослаблювати імунітет, тому що очищення – це не лише про хороше самопочуття, а й профілактика багатьом хворобам. Паразити можуть забирати в тебе енергію, погіршувати стан шкіри та волосся, що може призвести до їх випадіння і погіршення зовнішнього вигляду. Саме ось ця програма сприяє не лише очищенню, а й зміцненню імунної системи. Адже коли в організмі є паразити, наш імунітет постійно ослаблений, і це може призвести до частих захворювань. Вона допомагає відновити сили організму, підготувати його до боротьби з будь-якими зовнішніми загрозами. Особливо важливо для тих, хто хоче підтримати красу шкіри. Шкіра стає чистішою, волосся міцнішим, а стан здоров'я покращується загалом. Чим якісніше ми чистимо організм від токсинів і паразитів, тим швидше йдемо до ідеальної форми і здоров'я.